Hanna.
Так.
Які місця в Києві підходять для дітей?
У Києві багато місць, придатних для дітей та сімейного відпочинку. Ось декілька рекомендацій. Перше. Національний музей природної історії. Місто з захоплюючими експонатами для дітей.
Прокласти маршрут до третього.
Hanna.
Я тут.
Розкажіть історію рожевого поросятка голосом Мікі Мауса.
Ранок був тихий і сонячний. Маленьке рожеве поросятко прокинулося, потягнулося і весело сказало: «Пії-тії, сьогодні буде день пригод!» Воно вискочило на двір і побачило. Ой-ой, яка велика калюжа! Здивувалося поросятко. Це ж справжнє озеро для стрибків.
Стоп.
Готово? Спитало воно.
Розкажи страшну історію голосом Санта Клауса.
У темну ніч лісовою стежкою йшов маленький Петрик. Сніг скрипів, вітер завивав, і раптом за спиною: «Петрику, Петрику!» Він озирнувся – нікого. Лише тіні танцюють у місячному світлі. «Петрику!» Знову, вже ближче. Петрик побіг. Дерева, здавалося, шепотіли йому вслід. І раптом перед ним стара хатинка. Двері самі розчинились, із середини чорна порожнеча і гучний розкотистий сміх. Хо-хо-хо, ти ж сам прийшов. І двері за ним грюкнули.
Hanna.
Ага.
Нагадуй мені забирати дитину зі школи о 14 годині щодня, крім вихідних.
Добре, я нагадуватиму вам забирати дитину зі школи о 14:00 щодня, крім вихідних.
Hanna.
HANNA до ваших послуг.
Увімкни пісню Тереза Марія.
Hanna.
Говоріть.
Увімкнути свинка Пепа.
I'm Peppa Pig. This is my little brother George. This is Mummy Pig. And this is Daddy Pig.
Hanna.
Що сталося?
Хто ти є? Ти взяла моє життя і не віддала — це слова з якої пісні?
Фраза «Хто ти є? Ти взяла моє життя і не віддала» взята з пісні «Без бою» гурту «Океан Ельзи».
Увімкни цю пісню.
Що ж це я не зумів зупинитися вчасно?